У третю суботу травня в Україні уже понад десятиріччя відзначають День Європи. Долучився до цієї традиції і Нововолинськ. У центрі дитячої та юнацької творчості вихованці представляли континент по-своєму. День Європи жителі України відзначають як день спільних цінностей, спільної історії усіх націй континенту. Вихованці Центру дитячої та юнацької творчості на заході, присвяченому Дню європейської спільноти, розповіли детально про кожну країну ЄС.
Я фотограф. Дуже люблю подорожувати, і тому мої роботи – це фото з країн, в яких я побував. Нещодавно я мандрував по Іспанії і закінчую серію фотокартин про неї. Іспанія – це незабутня і чарівна країна, країна фламенко і кориди, країна відомих фестивалів, дивовижної національної кухні, країна яскравого моря, піщаних пляжів, смарагдового моря і найкрасивіших гірських пейзажів. Іспанія здивувала мене своїми красивими історичними будівлями і порадувала найдоброзичливішим прийомом. Але іноді мені здається, що мої фотокартини оживають.
Діти ознайомили присутніх у залі із культурою країн Європейського Союзу, традиціями народів, розповіли про відомих представників різних країн європейської спільноти. Вихованці позашкільного навчального закладу виконували народні танці та співали народних пісень. Головною метою Дня Європи в Україні є демонстрація прагнення до зближення з країнами Європейського Союзу у зв'язку з планами України вступити в ЄС. Це свято проводять для того, аби пересічні українці замислилися над своїм життям, використали європейський досвід і зробили його кращим. Одним словом, щоб українці змогли запровадити європейські цінності у себе вдома.